Горить аербек, подушки безпеки. Роз'єднував роз'єм, знімав руль. І після цього загорілася лампочка контролю несправності подушок. Погасити неможливо ніяк, тільки прийшлося купувати оцей адаптер VAG KKL і Вася Діагност програма. Пробуємо. Драйвер встановили. Зараз. Не той нажав. Так, нам треба подушки безопасности. Відкриваємо. Так, є блок. Считало блок. Тепер нажимаємо коди несправності. У нас три коди несправності. Значение сопротивления слишком велико, не постоянно. Це именно патрон подушки безопасности водителя. То есть сопротивление слишком мало. Напряжение питания. Слишком низкий уровень сигнала. Нажимаем очистить. Все. Так, дивимося. Нажимаємо готово. Все, так. Закриваємо. Тепер що ми робимо? Оба! Пропала. Виключив зажигання. Включаю зажигання. Супер. Погасив. Ну, другого методу не знаю, блін, скільки перерив інформації в інтернеті. Ну, не знаю іншого методу, як погасити. Тільки оцей адаптер, оцей VAG KKL. І програма Вася Діагност. О, це я купив набор в інтернеті, адаптери разом з програмою. І от на ноутбуку я собі це все встановив і от нарешті я ту лампочку погасив. Супер!